Привіт, друзі, на каналі Alternative View. З вами е, на зв'язку Василь, truck driver, канал про Америку. Сьогодні поговоримо про те, скільки заробляє водій фури в Америці, працюючи з оплатою на милі. Поїхали! Друзі, я приїхав у Норс Каролайну. Зараз Сірко чекає своєї черги на завантаження. Е, Будуть завантажувати нас форкліфтами. І поки є в мене час, е, я вам все детально зараз розповім, е, яку зарплату отримує е, водій американської фури, працюючи на милі. Е, Конкретно від мене стосовно, я працюю е, на dry van і, тобто це просто закрита будка. Так, ось. Ось переходимо у мій офіс. Відразу просто перейдемо до, е, до моїх зарплатних листів, і потім в кінці я розповім вам е, про чому така зарплата, трошки дам пояснень і від яких е, катего- критеріїв залежить зарплатня водія в Америці. В попередньому відосі я вже записував зарплату водія на фурі. Е, Тільки то було зарплата від гросу, тобто то був відсоток е, від всіх зароблених грошей. Там зарплата була, в принципі, нормальна зимою, там дві, дві двісті можна було заробити, але потім ринок почав стрімко падати і е, там просто почались дуже-дуже погані заробітки. Ссылку лишу ось тут. Е, Після цього відео обов'язково перегляньте. Це для тих людей буде важливо, хто обирає е, працювати на грос чи на милі. Ви подивитесь це відео, подивитесь те відео, зробите собі порівняння і якби будете е, в курсі. Ось, перейдемо до е, зарплатних листів. Е, Тут також ще одна поправка. <laughs> Я, коротше, лошара попав на штраф, не заїхав на weigh station, і мені дали violation. Е, мене коп догнав, зупинив, дав violation, і мене всередині компанії оштрафували на п'ять центів за те, що я отримав цей violation на п'ятнадцять тижнів. Я вже майже ці відпрацював цей штрафбат і скоро перейду на нормальну зарплату. Тобто в мене зарплата сімдесят центів. Но е, це в зв'язку з тим, що я отримав violation. А так, стандартна зарплата водія е, фури на dry van і в нашій компанії сімдесят п'ять центів. Це одна із найбільших е, зарплат на ринку на даний момент на dry van і. Е, як переглянете це відео, подивіться, ось я вам дам тут ссылку, це те відео, там, де мені дали штраф violation. Тобто наша задача їздити по правилах і е, бути дуже уважним драйвером.
Так, що по зарплаті? Що по зарплаті? Так, е, Василь, Бабченко Василь. Е, з другого червня по дев'яте червня. Моя електронна адреса. Зарплата сімдесят п'ять центів, но в мене через штрафбат зарплата сімдесят центів на милю. Так, зараз подивимося. Значить, з Глазгова, Кентукі, я їхав на е, Портленд, Теннессі, їхав пустий шістдесят три милі. Це мій трак, номер траку, але вони забули поміняти. У мене вже новий трак, тридцять шістнадцять новий трак. Потім із Портленда мене завантажили, їхав розвантажуватися Франклін, Ілліной. Е, чотириста п'ятдесят вісім миль. Е, загальному, ви бачите, там плюс-мінус п'ятсот двадцять миль. Заробив триста шістдесят чотири долара. Потім із Франклінда, е, з Франклін Парк, Ілліной, їхав на Вудрідж, е, пустий двадцять дві милі. Е, з Вудріджа їхав завантажений на Чатанугу, в Чатанугі розвантажився шістсот п'ятнадцять миль. Ну, разом ви бачите, там шістсот тридцять п'ять миль, плюс зупинки, плюс то сьо, шістсот сорок. Е, заробив чотириста вісімдесят доларів е, за день. Це е, за такий вантаж легко зробити за день. Потім із Чатануги на Дайтон пустий їхав тридцять чотири милі. З Дайтона завантажений їхав на Ріверсайд, Міссурі. Загально сімсот шістдесят миль плюс-мінус. Заробив п'ятсот тридцять доларів. Також можна за день зробити. Ріверсайд, Міссурі на Ліберті, Міссурі пустий їхав сімнадцять миль. З Ліберта вже їхав на Клівленд, Теннессі. Ну, разом там плюс-мінус сімсот тридцять п'ять, там, допустимо, миль. п'ятсот двадцять доларів. Також можна за день зробити цей вантаж. Із Клівленда на Чатанугу їхав е, пустий, з Чатануги на Менаша якийсь Вісконсин, вісімсот тридцять миль. Заробив п'ятсот вісімдесят доларів. Ось, тобто за тиждень зарплата получилась дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять доларів. Е, так, і тут ще є така позначка. Тут ще є така позначка, ось скільки я проїхав миль загально, ну там loaded, empty, загально три тисячі чотириста вісімдесят, грубо говоря. три тисячі чотириста вісімдесят за тиждень. Ну, щоб ви розуміли, тут все по чіткому, Бабченко Logistic. Друзі, також нагадую, що компанія набирає нових працівників. Вони закупили таких біленьких, новеньких каскадій дві тисячі двадцять четвертого року. Як в нас в селі казали, таких ух, прям в солідолі. Компанія має найвищу, одну з найвищих зарплат на ринку на даний момент. Компанія не опускає зарплатню, тому що чув неодноразово, хтось опускає до шістдесяти, до шістдесяти п'яти копійок, до п'ятдесяти восьми копійок за милю, центів за милю. Ось компанія е, платить сімдесят п'ять центів на милю на dry van і. Е, якщо у вас є два роки досвіду. Якщо менше, ніж два роки досвіду, там буде дещо менша зарплатня, але все ж пам'ятайте, що є куди рости. Он також в компанії є каністоги. На каністогах платять від вісімдесяти до дев'яноста центів на милю, в залежності від вашого досвіду. Е, що потрібно мати, щоб влаштуватись? Потрібно мати C D L і декілька місяців досвіду. Без досвіду компанія не наймає. Мається на увазі, щоб у вас був C D L і декілька місяців досвіду саме по США. Європейський досвід тут не враховується. Також ось в компанії є десь двісті-триста траків от таких каскадій і приблизно сто двадцять отаких Коронадо. На каскадіях логбук закритий, його ніхто не крутить, тут все легально. На Коронадо тут мотор дев'яносто дев'ятого року, також все легально, але немає куди підключити логбук, він тут паперовий. Хто знає, той зрозуміє. Ось, тобто е, на компанію важливо прийти, поїздити на Каскадію, показати, що ви гарний драйвер, і пересісти потім на Коронадо. Той, хто хоче заробляти. Е, так, і, друзі, якщо комусь потрібна робота з е, одною з найвищих зарплат на ринку, пишіть в INSTAGRAM, фейсбуці, е, і влаштуйтесь сюди до нас і будете їздити за хорошу зарплатню і з хорошими умовами. Друзі, в компанії діє так звана реферальна ссылка. Якщо ви скажете, що ви від Василя Папченко, трак тридцять шістнадцять, і вам, і мені буде бонус. Так що це буде вигідно вам. І також, друзі, в мене жінка постійно хейтить е, за те, що я такий, типа, блогер, да? Але в мене в INSTAGRAM менше, ніж п'ятсот підписників. Вона з мене постійно знущається. Так що класні підписатися в INSTAGRAM, а, щоб виглядати краще в очах дружини. Я буду туди закидати якісь фото, відео про е, дальнобой, про тракдрайвінг і також е, загалом про життя в Америці. Так, це так я більш детально розповів, а зараз просто по тижнях пробіжимося, скільки за тиждень я проїхав, скільки за тиждень вдалося заробити. Так, е, наступний тиждень, уже з дев'ятого по п'ятнадцяте червня, я проїхав загально там три тисячі миль, да, е, заробив е, дві сто сімдесят сім. Так, потім, е, потім, потім. Е, друзі, е, маленька пауза. Обов'язково натисніть е, кнопку підписатись, натисніть кнопку дзвіночок, натисніть лайк. Я відверто скажу, мене самого напрягає, коли е, Ти заходиш, дивишся якийсь відос, допустим, як надівати носки правильно. Ти подивився його, і тобі кажуть: "Підпишись", ти не хочеш дивитися, як надівати носки всю жизнь, або канал про носки. Воно тобі не потрібно. Ну, це я так, е, гіпотетично. Але все ж, друзі, е, це дуже важливо саме для розвитку українського Ютубу. Це дуже важливо для е, розвитку української мови е, в Ютубі. Тому обов'язково нажміть кнопку підписатись, нажміть цей дзвіночок і натисніть кнопочку лайк, козацьку лайчину, щоб більше людей змогли побачити це відео і більше людей отримали від цього відео користі. Так, пауза закінчилася. Поїхали далі. Бум-бум-бум. А, так. Так, так, так. Так, так, так. Що тут у нас? Тут проїхали ми. Е, тут проїхав я три тисячі п'ятсот сорок миль, грубо говоря. Заробив е, дві тисячі чотириста сімдесят шість доларів. Так, це було із п'ятнадцятого по двадцять третє. Так, і останній тижденьок. Останній тижденьок. Що у нас по останньому тижню? Останній тиждень це було перед е, fourth of July. Е, тут був короткий тиждень. Зараз розповім чому. дві тисячі триста шістдесят три милі я проїхав, заробив тисячу шістсот п'ятдесят чотири долара. Якщо ви подивитесь, я закінчив двадцять восьмого числа. Закінчив свій trip, типу, закінчив свій реп, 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 report. Ось, двадцять восьмого числа. Тобі ж, ще було двадцять дев'яте і тридцяте число в цьому місяці. В цьому місяці. Я взагалі був у тому місяці, в тому місяці, в тому дні я був у Брансфілд, Теннессі. Це від ярда було тисяча чотириста. Так, я тут цілий час чекав, я вже встиг поїсти, вам відео почав записувати, і мене попросили, ну не попросили, а сказали, що в мене е, двері номер п'ять, мені треба зараз бистренько переїхати, і ми продовжимо далі. Так, завожу, завожу, я ж тут босячком ходжу. Завожу. Опа, заводимо сірого дракона і полупили.
Все, друзі, я заїхав у док, вони зараз будуть мене вантажити форкліфтами. Я виключив трак, щоб ви мене краще чули. І продовжимо далі. Отож, двадцять восьмого червня я був дуже далеко від дому, був у Брансфілд, Тексас. Мене там завантажили, і вантаж був взагалі на Баффало, Нью-Йорк. Але зарплату я порахував собі ще по тридцять, ну, типу, по тридцяте число, тому що оцей вантаж, оцей вантаж вже пішов у рахунок липня. Але ж я все-таки працював і двадцять восьмого, і двадцять дев'ятого, і тридцятого. Ось там було тисяча чотириста двадцять миль. І, ну, я, типу, підрахував, що це дев'ятсот дев'яносто чотири долара за ці милі. Плюс, плюс, щоб добить, добить, так сказати, і зробити цифру десять тисяч, я ще виїхав на UBER. На UBER я поїздив, там, там був промоушен, я поїздив чотири години і заробив двісті сорок п'ять доларів. Е, відоси про UBER також десь лишу тут і внизу під відео. Також обов'язково подивіться, дуже крута опція, дуже можна так додатково заробляти, якщо у вас є декілька годин вільних в тиждень, можна заробляти і мати якийсь кеш там на свої потреби чи на допомогу З С У. Е, ссылка буде внизу під відео. Отож, по цих всіх листках, що я вам показав, получилося вісімсот сімдесят, там, вісім тисяч сімсот сімдесят вісім. Плюс оці ще три робочих дня в червні, я порахував, що це дев'ятсот дев'яносто чотири. Ну, ви можете мені вірити, можете не вірити, але можете подивитися, що остання зарплата моя, останній мій рейс був, я з, з Албані доїхав у Брансфілд. Все, там вже звітний період закінчився. І звідти їхати до Едісона тисяча чотириста двадцять миль. Ось, це вийшло дев'ятсот дев'яносто чотири долара. Я думаю, ви мені вірите, мені вам сенсу брехати немає. З Uber двісті сорок п'ять доларів заробив. І в тоталі вийшло десять тисяч за місяць. Юху! <laughs> десять тисяч за місяць. Запаркував сірка на рестерії. Друзі, ну що я вам хочу показати? Ну, ну, ну от приємно, да? От ти приїжджаєш на рестерію і газончик покошений, лавочка, стіл є, дерева є, а сміття немає, друзі. От, ну от приємно. От дуже приємно. Ти приїжджаєш і бачиш таку красу, око радується. Так який висновок, друзі? Смітити погано. Смітять тільки, тільки погані люди. А чисто там, де, там, де не, не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Так що, друзі, намагаємося тримати чистоту і навколо себе, і в своїй голові.
А створити власну американську мрію біля вашого будинку в будь-якому куточку світу легко. Ми займаємось створенням неповторних ландшафтних проєктів. Якщо ви мрієте про крутий ландшафтний дизайн біля свого будинку, почніть з проєкту. В результаті ви отримаєте ось таку чітку три де-візуалізацію із врахуванням всіх ваших побажань. Більше прикладів наших робіт ви можете побачити на нашому сайті або ж на сторінці Instagram. Замовляйте проект вже сьогодні і станьте на крок ближче до власної мрії. Будемо раді вам в цьому допомогти.
Так, що ще хотів поділитись, чим, чому, чому така зарплата і, і від чого вона залежить? По-перше, на милі зараз, мені здається, на мою думку, їздити краще, тому що ринок просів, і, а, а, а люди їздять що при хорошому маркеті багато, ну, типу милі, що при поганому милі. Тому, на мою думку, для драйвера саме відверто краще зараз на милі їздити. Ось, їздимо ми по зіп-кодах, тобто не по Google карті від точки до точки, а вони там якось по-своєму рахує, інколи буває розходиться там двадцять-тридцять миль. А також зарплата залежить, також зарплата залежить від типу трейлера. У мене, наприклад, самий звичайний dry van, на ньому зарплата сама-сама найменша. А, це така звичайна будка. Зарплата на рифері, на холодильнику вже більша. В нас на компанії це вроді би вісімдесят чи вісімдесят п'ять копійок. На степдеку, флетбеді зарплата іще більша, бо там треба тарпуватися, там, коротше, тяжча робота. На каністогі також зарплата більша. Це типу як в такий, така поверхня flatbed і закритий таким брезентом. Там можна возити різне устаткування, різні механізми, метали, ну, в такому плані. Ось, не знаю зовсім нічого про їзду на бочках і їзду на авто, автохолах таких, типу, які перевозять автомобілі. Не знаю, яка там зарплата, тільки чув від знайомих, що там десь в районі п'ятнадцять тисяч вони можуть заробляти за місяць. Ось, тобто зарплата залежить від трейлера. Я на, най... на найпростішому трейлері, в мене з'являються думки перейти на каністогу. Там зарплата побільша, і думаю, блін, хлопче, ти е, покидаєш сім'ю, ти їдеш, треба вижимати максимум. Я думаю, перейти на каністогу, з'являються такі думки. Хотів почути вашої думки, що ви думаєте з цього приводу. Переходить, не переходить, наскільки безпечно, небезпечно е, працювати на каністогі. Ось, е, хто знає, підскажіть, поділіться своїм досвідом в коментарях.
А також залежить е, від е, самої роботи, типу від виду роботи. Я, наприклад, простий драйвер, отримую найменше. Якщо ти береш тра- е, трак в оренду, вже більше отримуєш. Якщо ти власник трака, ще більше отримуєш. Якщо ти власник компанії, типу, іще більше отримуєш. Ось, і це ще капець. У мене вже всі мені там підписники питають, коли ти новий трак купиш, коли, ой, собі трак купиш. Я сам уже почав думати в голові, може, мені треба трак купити. Ну, в принципі, це ж якби но, новий етап, новий, е, нова сходинка розвитку. Ось, і зараз в мене такі думки є. Купувати трак, не купувати, чи почекати, чи буде ринок падати, чи рости, чи ціни на траки будуть падати, чи рости. Тоже поділіться своєю думкою, напишіть е, це в коментарях. А, ось. е, Загалом, друзі, ось така зарплата получилась в мене. Е, Їжджу я на, саме на цьому фретлайнері Coronado, де мотор дев'яносто дев'ятого року, де тут логбук паперовий. Ще така поправка, друзі, потрібно обов'язково зважати на те, що я працюю з понеділка по п'ятницю в дорозі, субота, неділя я вихідний, е, тому що я чикаський драйвер і в мене є така опція. А, і я обов'язково завжди хочу приїхати на рестарт додому. Тобто, якби іще їздити трохи більше, наприклад, е, м, я інколи виїжджаю в неділю, якби їздити іще трохи більше, можна було б іще трохи більше заробляти. І дуже часто мене запитували в попередньому відосі, в коментарях писали, як платити е, податки і чи це сума з податками, чи без податків. Е, в тракдрайвінгу ми працюємо як е, компанія, і у мене є своя компанія, і е, я потім буду платити податки раз у рік. Е, ці всі е, зарплати я зберу в суму, е, зробимо якесь там відрахування. Я ще цього ні разу не робив, но, е, як я наскільки зрозумів, що все, що ти потратив, ти від цього відмінусовуєш, і тоді ти типа менше податків заплатиш. Ось, податки платяться раз у рік, я так розумію, ну тут в залежності також від вашого сімейного положення, чи є діти. Ось, якщо одружений є діти, там менше податків, якщо е, е, самотній, то більше податків будеш платити. Це все обов'язково вам розкаже е, ваш бухгалтер. Е, дякую вам, друзі, за перегляд. Е, обов'язково донатимо на З С У, підтримуємо українців. У мене завжди в голові те, що Україна мені дала освіту в школі. Україна дала мені безкоштовну освіту магістра банківської справи в Україні. Я отримав магістра. Це було безкоштовно. Я завжди тримаю це в голові, і я вдячний, що мене Україна виховала і вигодувала, і дала освіту. І я обов'язково, чи то двісті, чи то триста доларів в місяць обов'язково е, доначу. І вас закликаю це. І всім вам дала освіту Україна. Обов'язково підтримуємо З С У, підтримуємо українців. Це дуже важливо. Вони єдині, на кого можна е, покладатися в цьому е, буремному світі. Друзі, е, всіх обняв, всім добра. Слава Україні!
Слава Україні!